Чиновники відкрили таємницю своїх статків. Керівництво міської ради задекларувало доходи за дві тисячі тринадцятий рік. Заступник міського голови Станіслав Віхров заробив сто тридцять дві тисячі сімсот сімдесят чотири гривні, з яких сто дві тисячі сімсот двадцять сім гривень зарплата. Тобто Станіслав Григорович у мерії отримує щомісяця вісім з половиною тисяч гривень. Страхові відшкодування та пенсійні виплати додають до сімейного бюджету Віхрова ще двадцять дев'ять тисяч вісімсот двадцять одну гривню. Має чиновник земельну ділянку дев'ять соток та квартиру у співвласності з членами родини площею сто вісімнадцять квадратних метрів. Інший заступник міського голови, який отримав посаду лише у жовтні, Віктор Бережний, як чиновник заробив двадцять дев'ять тисяч шістсот двадцять п'ять гривень. У його власності перебувають три квартири площею п'ятдесят дев'ять, двадцять дев'ять та дев'яносто один квадратних метри. Також Віктор Миколайович володіє офісом площею сто шістдесят три квадратних метри. Згідно з декларацією, поданою ще одним заступником мера та одночасно начальником фінансового управління міської ради Віктором Бистровим, його сукупний дохід за дві тисячі тринадцятий рік становив дев'яносто п'ять тисяч чотириста тринадцять гривень, заробітна плата – вісімдесят тисяч п'ятсот сімдесят шість гривень. Має Бистрови фінансові накопичення, які за декларацією не перевищують вісімдесяти тисяч. Володіє головний фінансист Чернігова квартирою в сорок п'ять квадратних метрів та автомобілем Б М В тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року випуску. Не приховала своїх фінансів і наймолодша серед заступників мера Анна Романова. Загальна сума доходу складає сімдесят чотири тисячі двісті дев'яносто три гривні, у тому числі заробітна плата шістдесят вісім тисяч триста сімдесят шість гривень. Тобто близько п'яти з половиною тисяч отримує держслужбовиця за свою працю. У власності Анни Анатоліївни перебуває сімнадцять квадратних метрів квартири, тобто одна третя загальної площі. Також володіє чиновниця автомобілем Hyundai дві тисячі десятого року випуску. Нагадаємо, середньомісячна заробітна плата в Чернігівській області за перші місяці дві тисячі чотирнадцятого року складає дві з половиною тисячі гривень.